Виставку традиційних і авторських ляльок-мотанок та майстер-класи з їх виготовлення провели у межах першого в Україні фестивалю-конкурсу «Чарівний світ ляльки-мотанки» 15 червня. На захід, що відбувся на території Бережанського замку, запросили народних майстрів і майстринь з різних куточків України. Загалом у конкурсі взяли участь 53 роботи учасників, а також дві ляльки-мотанки, які привезли з-за кордону. Як відбувався фестиваль, бачили журналісти Терену.
Фестиваль-конкурс «Чарівний світ ляльки-мотанки», який поринає далеко в наше минуле, нашу історію України, нашої культури. І це дуже потрібне для нашої молоді, для майбутніх поколінь. Тобто це наша історія, це наші традиції, це наша культура, наша мова, це молитва, над якою створюється кожна лялька-мотанка.
На сцені, яку звели на території замку, також можна було побачити концертну програму та театралізоване дійство «Князь Синявський та Синявська надають право проводити захід». Подібні заходи свідчать про те, якою багатою є наша культура і як важливо її берегти.
Ворог, який напав, їх перше все не цікавить земля, їх не цікавить заводи, їх цікавить українці як нація, як народ, своїми культурними цінностями, от то, що ми зберегли сьогодні. І тому це дуже важливо підтримувати сьогодні от якраз культуру. Ми сьогодні тут, я просто дивлюся і в загальному для себе отримую величезне задоволення, тому що це оживає. І хотілося, щоб сьогодні кожне наше містечко, українське містечко було центром нашої культури, ідентичності нашої.
Фестиваль організували за ініціативи майстрині Олени Хмельницької спільно з обласним департаментом культури та обласним методичним центром народної творчості. Олена Хмельницька родом з Луганщини. На початку повномасштабної війни у 2022 році їй довелось вимушено переїхати на Тернопільщину. Такий фестиваль вона мріяла організувати у себе вдома. Мисткиня проводить невелику екскурсію виставкою ляльок-мотанок.
На сьогоднішній день їх уже 53. 4 лялечки подаровані, а всі інші сьогодні тут представлені на цій фотозоні. Я навіть не очікувала, що тернополяни настільки полюблять цих ляльок. В них у кожного своя історія, своє ім'я. І тут є лялька присвята діткам, які тікають від війни. Є лялька присвята воїнам Азову. Є присвята містам. Взагалі 10 ляльок – це присвята містам. Є лялечка, яка присвячена жінці-воїну, прекрасній дівчині з позивним «Пташка».
На фестивалі-конкурсі було багато фотолокацій з ляльками-мотанками, де відвідувачі могли зробити світлини на пам'ять. Одна з таких локацій – мапа з мотанками з різних регіонів України під назвою «Обійми».
Спочатку ми думали, що це буде просто мапа з ляльками, а потім, коли почали обговорювати, то вирішили, що будемо дивитися, щоб кожна лялька, вона якимось чином мала свій відтінок тої чи іншої області. Наприклад, Одеса – це у нас роза на привозі, наприклад, Конотопська відьма — це Суми. Кожна область — це або характер, або вишивка.
На заході можна було не лише побачити красу та різноманіття ляльок-мотанок, а й придбати ці вироби. Людмила Павлова з Тернополя привезла невеличку колекцію своїх ляльок.
Кожна вдягнена в якийсь певний регіон України. Таке зимове вбрання, чи те полтавська, тут повністю все є зменшений вигляд тих екземплярів, які зберігаються в музейних зразках, такі є справжні на людях, тільки в зменшеному вигляді, в 3-4 рази просто зменшених.
Майстер Анатолій Богомолов родом з Харкова, який зараз проживає в Тернополі, продавав своїх коників. Виручені від продажу кошти чоловік передає на потреби ЗСУ.
Спочатку робили кікімори, а потім пройшла зима, нитки були, треба було щось робити. І почали так от потихеньку, потихеньку, потихеньку нарощувати, щоб воно якось було. Дітям дарували, потім були діти дарували військовим, військові були дуже довольні. От якось захопилося, захопилося, воно пішло, пішло.
До слова, Анатолій Богомолов посів перше місце у конкурсі на стилізовану ляльку-мотанку, а Людмила Павлова отримала гран-прі у цій же номінації. Фестиваль-конкурс «Чарівний світ ляльки-мотанки» планують проводити і в подальшому та зробити його мандрівним.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.